Камуфляжне кохання. Без тебе час спинився і завмер. Які ж без тебе часові маршрути? Я наодинці з тишею тепер. Тамую в Римі всеукраїнську скруту. Які короткі, ніби подих сни, а поміж ними низка серіалів. А я собі все шепочу: засни, бо байдуже, що в фільмі тому далі. Десь загойдався обрій у вогні, моє чекання обійма тривога. Чи ти замерз, в безпеці ти чи ні, чи тінь не впала на твою дорогу? А в нас сніги змішалися з дощем, лютневі дні зухвало йдуть по колу. А серце терпить неслухняний щем, воно не зрадить вірності ніколи. Кохання, що сповите в камуфляж, наперекір ворожим пересудам, сягнуло неба над війною аж. Воно було і є, і завжди буде.